Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, зі мною Ілля, і ми традиційно проводимо вечір за грою, дуельною грою Unmatched. І сьогодні ми на ваше прохання зведемо у двобій таких двох бійців. Вони між собою достатньо схожі. Це Медуза, це боєць дальнього бою з 16 одиницями здоров'я, швидкістю 3. І в неї є гарпії, помічники, три помічники, вони помічниці, да, вони бійці ближнього бою. І гарпії буде протистояти Робін Гуд, розбійник такий, страшний-страшний розбійник, який теж є бійцем дальнього бою, і його розбійники теж є з одним життям і теж є бійцями ближнього бою. У Гарпі їх 3, у Робін Гуда їх 4. Але у Робін Гуда 13 життів, на відміну від Медузи, і переміщення всього на 2. Але властивість Робін Гуда в тому, що після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця нападника максимум на 2 комірки. Тобто можна буде кудись відстрибнути. Ну і нагадаю, що Медуза, в неї властивість, що на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Все, ти готовий?
Звісно.
Визначити, хто ж серед локалізованих, це тільки два персонажі, саме герої, які є далекобійними. І давайте визначимо, а хто ж серед них сильніший. Поїхали.
Набираємо карти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, я другий гравець, тому ти ходиш.
А можна зробити муліган?
Ні, не можна зробити муліган.
Ні.
Твій хід.
Ну тоді. Що мені робити? Маневр тоді. 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Угу. Ти ж на 3 бігаєш, пам'ятаєш?
1, 1. Так, пам'ятаю.
Це йде.
Ось тут.
Угу. Ця.
Ось тут, ось так.
Угу.
Правильно ж? 1, 2. 1, 2, 3. Все.
Угу.
І медуза буде бити цього.
Так, Медуза атакує. Медуза атакує Робін Гуда, ти хочеш сказати, да?
Угу.
Ну, Робін Гуд захищається.
Це на каверза, на 2.
Це каверза, у мене підступний удар. На 3 я захистився, да.
Ну, ти захистився.
Я захистився.
Але доволі погана карта.
Непогана карта, але що ж робити? Будемо робити наступну історію. Ну, по-перше, Робін Гуд буде стріляти в Медузу.
Ти певен?
Так.
Ну, добре, захищаюсь.
Захищаєшся. І це мисливське око. Постріл на 5.
Ривок.
Захист на 3, да, універсальна карта на 3. І після бою перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки. Два поранення зазнала твоя медуза, і можеш перемістити до трьох комірок. На скільки? На 3 комірки, да.
На 3. Не буду.
Угу.
І в тебе є ще
Це будь-якого бійця, до речі. Да.
будь-яку. Ну тоді сюди.
Там же не сказано, що саме одного бійця.
Ось так тоді.
Одного бійця.
От. У мене такий план ж. Ось так.
Добре. Це була перша моя дія. І друга моя дія. Робін Гуд атакує медузу.
Б'є. Знову.
Так.
Ну добре, захищайся.
І це обеззброїти пострілом.
А це шепіт глазування.
Да, ну, в мене після, так, в тебе, значить, після бою ваш суперник скидає одну карту. На жаль, я маю скинути одну карту, я її скидаю.
Ну, я ж.
А в мене візьміть стільки карт, скільки ви завдали поранень ворожому бійцеві. На жаль, не завдав, тому що 4 проти 4 не завдав.
Нуль.
Але я використовую свою властивість і на 2 переміщуюсь.
Угу.
Так.
Тобто все ти хочеш сказати, так?
Так.
А в мене одна властивість, одне поранення в зоні з медузою.
Так.
Пока.
Угу.
Друга дія маневр. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Угу.
Потім гарпія буде бити цього.
Добре. Захищається.
Ну, добре.
Ну, на жаль, загинув мій розбійник.
Ні. Але після бою.
Після бою не працює, тому що його вже нема. Задайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжно з вашим бійцем. На жаль, ні. Угу.
Ну, все, тоді я походив.
Ти походив. Добре, маневр.
Переміщаєшся?
Ну, звісно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще один маневр. Ще один маневр. Раз, два. Раз, два. Все.
Ну, добре, добре. Перший маневр. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Друга маневр. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Чи 1, 1, 1. Так, все.
Угу.
Ходи.
Добре. Добре, добре, добре. Маневр.
Маневр. Раз, два. Раз, два. Так, і розбійник б'є оцю гарпію.
Ти прям певен?
Так.
Ну тоді пусть б'є.
І це грабіжка. Скасуйте всі ефекти суперника, якби захищався, то не зміг би захиститися. І раз, два. Відстрибнув.
Ну добре, тоді перша дія крилатий шал.
Угу.
Перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки. Один.
Угу.
Ви можете переміщити їх комірками не зайнятими. Угу. Потім розмістіть загиблу гарпію.
Перемістіть кожного вашого бійця максимум на 3 комірки.
1, 2, все.
Добре.
Потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою.
Да.
Сюди.
Добре.
Все. Це перша дія.
Так.
А друга дія ось, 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 ось. Маневр.
Угу.
Фу, 1, 2. А, ні. 1, 1, 1, 1. І все.
Угу. Добре.
Ходи.
Маневр. Маневр. Раз.
2.
Два.
Куди?
Ой, да, все правильно.
1, 2.
Один, два. Раз. Так, і Робін Гуд буде атакувати ось цю медузу.
Ти певен?
Звісно.
Ну, добре.
І це засідка.
І це ще піде плазування.
Добре. Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту. Додайте значення її поліпшення до значення цієї карти. І це на 3 всього б'є. Не пробиває. Але я мушу скинути одну карту. Скинув.
Ну так.
І раз, два.
А скільки в тебе карт? Ага, одна карта.
Угу.
А куди ти тікаєш? А ні, в мене ж.
Угу. Добиваєш.
І ще один.
Угу.
Маневр.
1, 1, 1, 1, 1, 1.
Угу.
Тікати від мене не потрібно. Потім гарпія. Ось ця буде бити, ось ця буде бити ось цю. Хоча ні, оця гарпія буде бити ось цю.
Робін Гуда?
Так.
Захищається Робін Гуд.
Ну навіщо? На один.
Всього на один і нічого там не працює. Я одне поранення зазнав. Так. Маневр. Раз, два.
Ну куди ти тікаєш?
Раз, два. Так, і... Грабуй багатих. Я беру, візьміть одну карту, потім виберіть суперника. Якщо він скине, він скидає з руки одну карту, тому на цьому все. Ходи.
Маневр. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Угу.
І потім медуза б'є цього.
Не захищаюсь.
Да?
Угу. Кам'яний погляд. Завдайте 2 поранення після бою. Якщо ви перемогли, завдайте 8 поранень. Тобто 10 поранень мені прилетіло.
Я думав, ти будеш захищатися.
Ось так медуза може глянути. У мене два житті лишилося.
А в мене ще таких навіть дві карти залишилось.
Добре, давай.
І все, я походив. Дві дії я зробив.
Добре, тоді в мене атакує твою медузу. Мисливське око. І я тобі 2 наношу.
Постріл, закриття.
І роблю раз, два.
Я ж тобі зараз нанесу. Я зможу тебе вбити.
І що? І що?
В тебе дві рани.
І що? І друга дія маневр.
А влізти не хочеш?
І друга дія маневр. Раз, два. Ну тут шансів все одно ніяких немає. Раз, два, хай буде так.
Ну, тоді вбив.
Так.
Потім маневр. 1, 2, 3. Поліпшення на 2. 1, 2.
Угу.
Ну. І раптовий позирк. А в тебе що за карти?
Раптовий позирк. Завдайте 2 поранення будь-якому одному бійцеві в зоні з медузою.
А що в тебе за карти були? А, ну ти не захистився.
Тобто перемагає медуза, перемагає Робін Гуда і виявляється, серед стрілків, ну, щось Робін Гуд нічого не зміг протиставити медузі з її гарпіями.
Ось хто сильний. А тобі йшли карти?
Ні, в мене не було нормальних карт, і щось мені На початку.
А ти...
Ну, це гра. Це гра. І ось так. Ось так позирком своїм Медуза змогла перемогти фактично Робін Гуда.
Це так, на цілих.
Ось така коротенька, коротенька, але не знаю, чи наскільки вона цікава, чи насичена партія була. Скоріш за все, це просто було побиття бідного хлопчика з лісу. Але ось такий вийшов бій.
А завжди,
Да.
а медуза вона з лісу чи де вона живе?
Ні. Читай міфи Древньої Греції і дізнаєшся, де вона живе. І на цьому все. Якщо сподобалося наше коротеньке відео, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Пока-пока!